Чому ми тут стоїмо, люди? А я хочу сказати, чому ми тут зараз зібралися з вами і чому ми стоїмо. Вчора, виступаючи по телебаченню, Віктор Федорович вирішив знову нас з вами обіграти. Він хотів показати, як він сильно переживає за Україну і за українців. Він не винуватий, не винуватий ніхто, ні він, ні Пшонка, ні Захарченко. Винуваті ми з вами, що посварилися з Сходом України. Скажіть, чи не ідіот президент наш? Ідіот. Але ще не все. Йдуть перемовини. На прохання обласних рад звільнені приміщення. Сьогодні звільнено приміщення міської київської адміністрації. Але разом з тим підрозділ «Сокола» ні з того, ні з сього починає якісь обшуки в приміщенні на Майдані з автоматами, з автоматичною зброєю. Примирення? З бандитами, які війшли з автоматами в приміщення для того, щоб нібито шукати терористів? Та не треба їх шукати. Терористом є Янукович, є Пшонка, є Захарченко. Там треба шукати. Але відпустили нібито всіх політичних в'язнів. Кримінальні справи залишилися. Вони лежать під сукном для певного часу. Волинь зовсім рядом. Хлопці говорять, вони тільки не встигли приїхати з Майдану, їх викликають в прокуратури і проти них вже порушені кримінальні справи. Янукович думає, що ми з вами дурні, що він нас хоче обіграти, та не получиться. Тому що не дарма сьогодні по всій Україні іде формування сотень для того, щоб протистояти оцій знахабнілій бандитській владі. Ми говорили і будемо говорити. Дмитро Ярош чітко сказав, перемогти українців не можна. Знищити нас теж їм не вдасться. Ми готові до боротьби. Отому по всій Західній Україні, по всій Україні йде формування повстанських сотень. Надіятися сьогодні на міліцію? На кого? На тих бандитів в погонах, які сьогодні стоять ще в оцей Беркут, Сокіл, Титан, Грифони. Та всяку нечисть поводили всі підрозділи свої.
Ви думаєте, що наш Беркут вернувся з Києва? Та не вернувся ще. Вони ще там сидять. Я хочу запитати, вони сидять за рахунок отих наших коштів платників податків, тих людей, які працюють. Тому що ті люди нічого не вміють робити. Вони вміють тільки одне – качати м'язи і бити тих людей. Але боротьба не припиняється. І вона не припиниться до того часу, поки ми не переможемо. На Рівненщині, хочемо того чи не хочемо, ми вимушені будемо разом допомогти волинякам. Ця влада має зрозуміти, що наших побратимів ми не залишимо в біді там в Луцьку.
Так в Рівному викликають рівняни.
Я вас дуже попросив би, повірте мені, боротьба переходить в зовсім іншу стадію. І окупант, який сьогодні панує в Україні, надіється на те, що їм вдасться нас залякати. Ми їх не боїмося. Ми будемо формувати загони, нехай проти нас порушують сотні кримінальних справ. Тому що ми маємо захистити весь український народ. Я вас дуже просив би, в Народному домі йде запис в сотні правого сектора. Приходьте, записуйтеся. Ми можемо тільки разом протистояти злу. Визначено керівника по західному регіону, це Олександр Білий, Саша Музичко, знаєте всі. Коли ми були в Львові кілька днів тому, і на Зіку нам задавав Остап Дроздов таке запитання. Пане Романе, скажіть, а чим має закінчитися ця ваша боротьба? Тільки одним. Янукович має піти геть і бути посадженим, тому що режим має щезнути з української землі. Ми є демократичною країною. Захарченко має сидіти в тюрмі за тих 5 знищених снайперами хлопців, які загинули на бруківках в Києві. Пшонка за те, що порушує сьогодні проти українських патріотів кримінальні справи, має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Прокурори сидять дуже так тихо, розумієте, вони ніби нічого не роблять, але їм ложать на стіл папери і вони їх підписують, порушуючи кримінальні справи. Скільки ми ще можемо терпіти таке безчинство? Та тільки вони не розуміють, що якщо тільки буде запалена перша іскра, полегне вся Україна.
Вони мають сьогодні зробити дві речі. Перша річ – піти геть з цієї землі, так само, як зробив Азаров. А друга річ – залишити українців самим розпоряджатися в своїй державі. Самим, ще раз наголошую. Кілька днів тому ми об'їжджали наші райони області з цими самими хлопцями. Ви знаєте, який переполох, коли ми заходимо в зал районних рад для того, щоб голови районних державних адміністрацій склали свої повноваження. Голова Березнівської райдержадміністрації приватизував собі будинок на 5 квартир. Але знаєте, кому квартири пішли? Ви думаєте, вчителям, лікарям, робітникам, селянам? Та ні. Прокурор, суддя, начальник міліції, кум начальника міліції. Не нам з вами. Я колись запитував, от зараз, наприклад, є люди з громадського контролю, підійдіть до Володимира Євгеновича і запитайте, скільки за останній рік виділено квартир в місті Рівному і для кого? А я вам скажу наперед для кого. Прокурор, суддя, міліціонери, Служба безпеки, 5 і 10. Так, але це все за наші з вами кошти, платників податків. Отому їх треба запитати. Ви думаєте, що вони хочуть віддати цю державу? Та ніколи. Начальники міліції, я знав такого, що 5 квартир поміняв по всіх областях України. Це не є відомчі квартири, вони їх приватизовують, вони їх залишають своїм дітям, внукам, правнукам. Та вони будуть триматися за цю владу, як я говорив колись, як вож за кожух. Але найголовніше, ми не маємо здаватися. Влада слабка, тому що вона відчуває, що вона тріщить по швах. Нам треба її загнати в прірву, знищити. Тому що тільки так ми можемо звільнитися. І коли хтось говорить, що боротьбу ми готові припинити, ні. Ми її продовжуємо. Навіть більше того, ми йдемо в наступ на того окупанта, який сьогодні панує в Україні. Записуйтеся в наші сотні. Між іншим, сформована сотня дівчат, які теж працюють сьогодні з правим сектором. Наша перемога зовсім недалеко, але нам треба її досягти. Слава Україні!